Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Бункерний дав такий наказ до дев'ятого травня взяти Бахмут. Давайте подивимося, був такий наказ взагалі дійсно. А, ви знаєте, був, був, але як було, загуло. Знаєте, як то кажуть, що було, загуло. Те, що хочеться, те, що колиться, але м, бункерний, можна сказати, це ж е, очельник. Ось, да, наказ був, але він не виконаний. Вірніше, е, його неможливо виконати. Розумієте? Ось як я бачу тут. Неможливо, як кажуть російською, неісполнительний. Тобто його неможливо ем, виконати. Давайте подивимося, як будуть до дев'ятого числа звільнювати, звільнювати, а, брати Бахмут русські. Ми дивимося на них. Ось, їх чекає медленная, но уверенная. Ось, карта смерті. Медленная, но уверенная трансформація. Всі йдуть на убой. А наші виграють. Бачите? Наші виграють. А наші, до речі, до речі, треба зробити відео про контрнаступ. Бо таке враження, що ілюзій нема, що вроді би дійсно щось. А тим часом наші готуються до контрнаступу. Ось, а їхнє провалилося. Не візьмуть вони Бахмут до дев'ятого травня. Ось так я бачу, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за увагу. Ось, і, а реакція? А реакція? Давайте реакцію. Реакцію. Путні. Реакцію путні. Так, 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 так. Силою, силою, силою взяти. Ну, у нього, ви знаєте, а йому не все докладають. Йому не все докладають. І оця карта. Йому настільки все контролюють, настільки все чисте йому дають йому, ну, ви знаєте, половину сказати — це нічого не сказати. Йому, наскільки я розумію, ось по цій карті майже нічого не дають, конкретної ніякої інформації. Він отримує настільки м- перевернуту інформацію, неправдиву інформацію. Бережуть його нервішки. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.